Пане Батяр. Да, ви. Ідете гулять? Ні, ви впевнені? Може, пішли? М? Пане Батярчику. Пішли гуляти. Пішли, мій хорошенький. Тут розлігся. Диви, яка гарна погода в нас за вікном. Краса. Все цвіте і пахне. То пішли гулять. Я вже тебе одів, зараз підемо гуляти. Да, вже готую. Посипаємо шампунем сухим від кліщів. Дуже добре допомагає від кліщів на дворі. Так, батяр вже пристьобнутий, пішли. Виходьте, пане. Тик-тик-тик-тик. Потопали. Пішли гуляти, мій хороший. Встає, чекає мене. Просим ліфт. Все, ви нам ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ми пішли гуляти.